Добрий день, друзі. А, Пошук очередного а, буса. Шукаю бус а, Renault Master. А, Як завжди, ну, починаємо з Києва, а там далі як піде. Можливо, поїдемо десь по всій Україні. А, Київ, Київська область. Зараз будемо дивитися. Зараз знаходжусь в такій локації класній. А, Тільки погодка трішки підкачала, йде дощ, але в принципі, в принципі, дуже, ну, тепло. А, Скоро свято, скоро Пасха. А, роботи треба, ну, побільше а, після Пасхи. Ну, вже як стало вже тепліше і е, роботи додалося. А, і з приводу пригона з Кореї, а, досить такі нормальні умови з'явилися до по доставці, а, плюс-мінус, е, ну, якби нормально. В принципі, можна з цим працювати, але дешеві автомобілі, ну, н- нема сенсу вести. А якщо щось хочете придбати там, е, так, десь до десяти тисяч доларів, ну хай так, від дев'яти, від дев'яти тисяч доларів, а, то вже можна тоді щось шукати в Кореї. дев'ять і вище. До дев'яти тисяч нема сенсу привозити, тому що логістичні м, а, затрати а, досить суттєві, а, якби для дешевої машини. Це в- десь е, дві тисячі вісімсот до трьох тисяч. Це машина, що приїхала лише а, до Києва. До Києва це треба витратити на логістику. А так, в принципі, справа по Кореї пішла. Е, Мені це дуже до вподоби. А, Мені подобаються корейські тачки в плані того, що з їхньою комплектацією набагато краще, а, ніж Америка, ніж Європа. Е, І Америка, по суті, там досить багато тоталу привозять. Ну, але, ну, кожне різний. І бензин, а тут і дизель, і гарна комплектація, не така, як в Європі. А, тому, якщо що, кому цікаво, а, і європейські бренди, корейські бренди автомобільні, будь-які, майже будь-які, а, можна привезти. Так що а, доєднуйтесь, а, ставте коло-, <laughs> натискайте колокольчик, ставте лайки, пишіть запитання, буду радий відповісти. І дивіться такі вже, а, мастери, ті, які я вже подивився, але, ну, з ними явно нічого не складеться, тому що там по ціні не хоче двигатись трошки, а там, ну, такий мастер, там два я вже оглянув, але ну нічого, знайдемо, знайдемо ще краще. Так що, друзі, всім е, гарного настрою, гарного перегляду, е, гарних свят і все буде Україна! Привет, дорогие друзья! Вот осматриваем еще один Renault Master. Это у нас получается самая высокая будка. Самая высокая будка э, L три H три.
А, в принципе, машинка вся в родной краске. Было незначительное Д Т П по заднице. Видно так, как подогнут вот этот вот порог. И менена полностью эта задняя дверь. Не знаю, на камере видно даже. Ну, а ну вот да, зазор хорошо видно, что как бы по высоте не выставлен. С разборки куплена дверь и установлена на этот автомобиль. Ну, вот такие вот тоже. Ну, после замены. Там по факту под низом э, треснута пластмасска, накладка. Э, резина задняя так себе, передняя хорошая. Но этот мастер однозначно лучше, в лучшем состоянии визуально и по технически, чем тот, который я смотрел под Киевом. Тот, конечно, с двух сторон шпаклеванный, крашеный. Тоже там, ну, ничего смертельного прям не было, но, блин, два задних крыла, шпаклевки, тем более это через пару лет превратится в ржавчину. Поэтому я предпочитаю именно этот вариант. В принципе, проехались, но все-таки на перегазовке, на перегазовке здесь, в этом моторе уже, ну, так как форсунка какая-то дала себе знать. То есть за под, ну, такой стук был четко, отчетливый форсунки. Поэтому еще надо будет сейчас ее к дизельщикам загнать. И, в принципе, ну, либо искать дальше, либо а, что-то решать, может быть, по цене с этим автомобилем и двигаться дальше. И по салону. Здесь салон намного в лучшем состоянии. То есть он, она не подготовленная. К сожалению, хозяин уже отошел. Вот, она не подготовленная, но она не зацарапанная абсолютно. Так что вот так вот, ребятки. Ладно, двигаемся дальше в поисках Renault Master. Я думаю, обязательно что-то найдем, и я вам досниму. Привет, дорогие друзья. Сейчас нахожусь под Киевом. Приехали на осмотр Renault Master. Сейчас на поиске у меня Renault Master опять. Очередной мастер. Ну, как обычно, эл три эйч два. Нет, да, эйч два. эл три эйч два. Вот. Резина в хорошем состоянии. Сейчас посмотрим по кузову. Было заявлено, что крашено две арки по бокам. Ну, задняя резина похуже, передок хороший, видно, менянный. А, ну, так визуально, в принципе, в принципе, машинка выглядит неплохо. Сейчас более подробно посмотрим машинку, подивимося, що по ній. Так що, якщо кого цікавить поиски, підбор автомобілів, можете звертатися, якщо ця машинка нам понравиться, будемо її там далі дивитися. Ну, це вже такий підготовлений варіант. Я краще люблю, звісно, коли така комерційна техніка не підготовлена. Але це вже повністю підготовлений варіант. Ну, зараз будемо дивитися, що тут у нас є. У нас тут кондиціонер, невеликий монітор, зверху ця штучка, бардачок, мультируль.
Ой, так, заявлений пробіг, заявлений пробіг. Ну, це такий намальований, я б сказав би. Тут більше навіть, якщо подивитися по внешнім факторам. Ну, але це вже буде, напевно, відео далі, якщо нас влаштує машинка по кузову. Якщо ні, тут же підфарбовувалася ця штука. Тобто ці двері дуже часто відкривалися. Ну, резину самі бачите, яка резина. Але передок нічого не можу сказати. Ну, коротше, якщо буде щось цікаве по автомобілю, обов'язково дозніму. Будка зашита в фанері. Будка, ну, можна сказати, що в доброму стані. Так що, от такий автомобіль. Ну, далі буде видно. Такі нюанси. Со строительным магазином встречаются. Фара міняна.